Вітаю, шановні колеги, я Чуприн Олександр, викладач кафедри методики навчання мов і літератури Харківської академії неперервної освіти. Сьогодні я презентую матеріали щодо інтеграції мовленнєвих видів діяльності в процесі вивчення інтегрованого мовно-літературного курсу. Усе, що знаходиться у взаємозв'язку, повинно викладатися в такому ж взаємозв'язку. Ян Коменський, Велика дидактика. Інтеграція – це процес взаємодії, об'єднання, взаємовпливу, взаємопроникнення, взаємозближення, відновлення єдності двох або більше систем, результат якого є утворення нової цілісної системи, що набуває нових властивостей та взаємозв'язків між оновленими елементами системи. Історія інтеграції бере початок ще з античних часів Платона і Аристотеля. У XVIII столітті німецький учений і педагог Гербарт виділив основні етапи навчання, серед яких знайшлося місце і інтеграції. У XIX столітті Костянтин Ушинський зробив найбільший внесок у розробку інтегрованих курсів, створивши модель, структуру і напрямки інтеграції. А у 60-х роках ХХ століття Сухомлинський проводив уроки мислення в природі. Це був один із найвдаліших прикладів інтеграції різних видів діяльності, об'єднаних однією метою. Нова українська школа втілює в життя освітню інтеграцію, створюючи сприятливі умови для формування цілісного образу світу, прояву творчості дитини та вчителя, надаючи свободу вибору в організації освітнього процесу. Нагадаємо, що концепція НУШ передбачає, крім усього іншого, різного рівня інтеграцію як систему при організації та проведенні освітнього процесу. Визнаємо, що мова і мовлення є системами, які мають свої рівні. Для мови це фонетичний, морфемний, словотвірний, лексико-семантичний, синтаксичний. Для мовлення це внутрішнє-зовнішнє, вербальне, невербальне, звукове, письмове, усне, монологічне або діалогічне. Інтеграцією мови і мовлення є мовленнєва діяльність, активний цілеспрямований процес передавання чи сприймання інформації, що реалізується у таких її видах, як аудіювання, читання, говоріння і письмо. Проте інтеграція здійснюється іще і на комплексах мовленнєвої інтеграції. Як для зразку я пропоную вам розглянути комплекси, які умовно назвав слово, текст, художній музичний образ, інфо стосується точних наук і еко природничих наук.
В такому разі ми по-новому сприймаємо мовленнєву інтеграцію як поєднання цих комплексів і видів безпосередньо мовленнєвої діяльності, аудіювання, читання, говоріння і письмо. І модельна навчальна програма інтегрованого мовно-літературного курсу для 5-6 класу для закладів загальної середньої освіти за авторством Ірини Старигіної, Валентини Новосьолової та Василя Терещенка та інших передбачає інтегрований підхід до навчання через систему різноманітних типів завдань із використанням різних видів мовленнєвої діяльності на основі творів української та зарубіжної літератури. За модельною навчальною програмою автори розробили навчальний комплект, особливістю якого є поєднання всіх видів мовленнєвої діяльності, використання візуальних аудіо та цифрових матеріалів, звернення до творів українських зарубіжних літератур, наявність завдань з дослідження мовних і літературних явищ в рамках того чи того тексту. Всі ці комплекси чи не найкраще втілюються у цьому комплекті, де слово розглядається як мовна одиниця або контекстуальна. Слово є елементом точних наук у вигляді таблиць, інфографік, в природничих науках, перехід в іншу місцевість, приміром, перенесення одного об'єкта, вираженого тим чи тим словом, в іншу реальність, це вже створення, безумовно, нового твору, так званого фанфіка. І музичний образ – це слово, безумовно, має відношення до пісні, до танцю і так далі. Приклад мовленнєвої інтеграції в такому разі буде мати такий вигляд. Аудіювання, читання, говоріння і письмо виражаються у таких елементах. Аудіювання – прослухати, як звучить слово, визначити кількість букв, звуків, складів, фонетичний диктант, читання – знайти визначене слово, говоріння – тлумачення слова, слововживання, письмо – це опис, розповідь, роздум, шифрування, дешифрування тощо на різних рівнях. Зупинимося, як приклад, на ось такому елементі, який представлений у підручнику.
де аудіювання і говоріння представлено на чотирьох рівнях: слово, текст, природний образ і художній образ. Для цього діти повинні скласти свою казку за схожим сюжетом, змінивши країну, де розгортатимуться події, придумати їм треба відповідні імена і особливі риси персонажів, додати цікаві епізоди та характерні деталі, записати свою казку і перевірити орфограму, не забувати. В практичному вираженні це, можливо, буде образ ріпки, яку треба перемістити в інше місце, в інше середовище і, відповідно до географічних понять, до природничого контексту, вже ріпка може прийняти образ, приміром, кактуса, співставити її у вигляді інфографіки, показати. У підручнику інтегрованого мовно-літературного курсу левова частка завдань передбачає, що учнівство, виконуючи певне завдання, відразу відпрацьовує навички з кількох видів мовленнєвої діяльності: аудіювання або слухання, говоріння, читання, письмо. Читання певного тексту завжди передбачає його обговорення на рівні слухання, говоріння або відображення думок у вигляді певної письмової роботи. Як втілюється інтеграція, розглянемо на прикладі вивчення теми номер 3 «Цінуй індивідуальність», як у підручнику авторського колективу відбувається інтеграція мовленнєвої діяльності за мовною темою на основі текстів казок. Тип завдання – форум читачів і глядачів, які частотно при вивченні даної теми використовуються 5 разів. Це використання текстів «Мудра дівчина», «Розумна донька скотаря», «Ріпка» і варіанти в обробці Івана Франка і Юрія Ярмиша. Останнє це є фанфіком. І «Непохитний олов'яний солдатик» і «Гидке каченя» Ганса Христіана Андерсена. За українськими народними казками, кримськотатарською казкою і казками літературного походження автори модульної програми пропонують не тільки власне читати, прослухати тексти, а й записати головних і другорядних персонажів. Це словникова робота. Пригадати ознаки казки як літературного жанру, безумовно, це література. Організувати знання щодо видів описів, розвиток мовлення. Крім того, екстраполювати зміст казки на сучасність на прикладі казки «Гидке каченя». І висновок. Передбачено не тільки відтворення, а й систематизацію узагальнення, осмислення прочитаного і власне висловлення на основі прочитаних або прослуханих текстів, тобто задіяні усі чотири види мовленнєвої діяльності.
Підручник Ігоря Хворостяного та Інни Большакової «Українська мова та українська зарубіжна література для 5 класу» створена за модельною навчальною програмою «Інтегрований мовно-літературний курс для закладів загальної середньої освіти» за авторством Старигіна, Новосьолової і Терещенка та інших. Особливістю підручника є чіткість, лаконічність і зрозумілість матеріалу, варіативність вправ і практичних завдань, завдання на вибір і різнорівневі, значущі для учнів завдання з життєвою основою тощо. Тобто підручник навчає цінувати мову, збагачує словниковий запас, а також допомагає аналізувати медіатексти та використовувати можливості гаджетів для виконання завдань. За типами і видами завдань підручник має 14 груп, серед яких проблемне запитання і завдання, значущі для учнів і учениць, рубрика «Віртуальний клас», проблемні завдання, інтеграція мови та літератури, диференціація та індивідуалізація завдань. Детальніше про ці типи ви знайдете у презентації. Візьмемо для розгляду тему 2.1 «Дбаю про себе та інших» з розділу 2 «Дім, який ми будуємо», під час вивчення якої здобувачі отримують знання з фольклору, народна казка, види казок, казки про тварин, фонетика, графіка, алфавіт, фонетична транскрипція, а також опрацьовують літературознавчі поняття, мандрівний сюжет, мандрівний герой, алегорія тощо. У цій темі для розгляду запропоновані такі літературні твори: народна казка, «Чапля», «Черепаха та рак», вірші «Самотній сад», «Реве та стогне Дніпр широкий», байки Езопа та Глібова. Як зразок в даному відео я запропонував розглянути такий слайд, в якому автори підручника навчальний матеріал передають у вигляді таблиць, після опрацювання яких учні мають заповнити відповідно порожні комірчини певними поняттями, пов'язаними з лексикою, орфографією, орфоепією тощо. Отже, інтегроване навчання є діючою моделлю активізації інтелектуальної діяльності та розвиваючих прийомів навчання. Воно зобов'язує до використання різноманітних форм викладання, що має великий вплив на ефективність прийняття учнями навчального матеріалу. У презентації я пропоную за бажанням звернутися до додаткових джерел в інтернеті за посиланнями. Посилання активні.
Дякую за увагу. Знайомтесь з презентацією, залишаємося на зв'язку. Щастя, здоров'я, радості, любові. Хай настане мир, і ми зустрінемося з тими людьми, які нас люблять і яких любимо ми. Щастя і ще раз, здоров'я, його ніколи багато не буває. Любові і тепла. Хай щастить. Дякую за увагу.